Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо одразу про три роздачі на біржі Bybit. Я покажу, як їх поєднувати та отримати винагороди з кожної з них. Але основна увага буде на промоакції від Arcana Network, тому що про неї я ще відео не знімав. І там трошки є заморочки з квестами. Покажу сьогодні, як їх виконати, покажу всі детальні умови і підрахуємо, скільки з цього всього ми можемо заробити. Отож, друзі, як завжди, не будемо тягнути і лити воду, переходимо до екрану мого ноутбуку і одразу переходимо до умов. Я буду робити все на мультиаккаунті спеціально для того, щоб робити все по порядку, щоб все відбувалося буквально так, як у вас, і ви могли за мною крок в крок повторювати, і все буде для вас зрозуміло, як завжди, по полочках, і тоді не помилитесь. Звичайно, що в першу чергу вам потрібно зареєструвати аккаунт на біржі Bybit, верифікувати його. Якщо у вас по якійсь причині його ще немає, то посилання своє партнерське я залишу, як завжди, в описі під відео. Після того, як ви зареєструвалися, верифікувалися, я залишу вам посилання також в описі на цю промоакцію, ви перейдете, потрапите на ось таку сторінку. Ось тут справа зверху вам потрібно буде залогінитися, як бачите, це мій мультиаккаунт. Залогінилися, гортаємо донизу, бачимо наші умови, що вони виділили нам 14 мільйонів 600 тисяч токенів XAR, можливо, правильно казати XAR, немає різниці. Давайте одразу подивимось, яка у нас ціна токену. Ціна у нас 0,2262. 14 мільйонів 600 множимо на 0,2262. Виходить, вони для нас виділили 3 мільйони 302 тисячі доларів. Непогано так, але тут у нас є промоакція. Промоакція має всередині ще розділ на промоакцію. Сьогодні це все поясню, не переживайте. Отож, тут у нас прописані лістинги, це все у нас вже відбулося. Токен, як бачите, вже торгується успішно. Його, до речі, трохи вкатали, тому по курсу винагороди зараз менші. Але одразу хочу сказати, що потрібно виконувати усі три промоакції. Бо в нас є промоакція Ever, в нас є промоакція Arcana Network, яку я показую, і також в нас є промоакція від Apeiron NFT. Ось, наприклад, ви можете побачити мій YouTube канал, ось є промоакція по Everyword, ось є промоакція по Apeiron NFT, вони ще всі доступні, їх всіх можливо виконувати, і ви можете їх всіх поєднувати, тому що незрозуміло до часу лістингу, яка буде ціна токену. Якийсь з проєктів може скотитися і винагорода буде 30-40 доларів, а якийсь з проєктів може дати X2, X3 і винагорода буде 300-400 доларів. Якщо у вас один аккаунт, я би радив умови виконувати у всіх промоакціях. Тому що в нас навіть з Мавією таке було, ми коли виконували умови, там було 70-80 доларів на аккаунт, а коли ми вже закінчили все, пройшло 14 днів, почали роздавати винагороди, а це вже виходило майже 250 доларів на аккаунт. Тож, переходимо до умов. Промоакція 1, на яку виділено 13 мільйонів токенів XAR, це у нас приблизно 3 мільйони доларів. Час проведення у нас з 13:00 2 квітня, сьогодні у нас 8 квітня, 6 днів пройшло лише, і дедлайн у нас до 30 квітня. Вигода 1, airdrop 9 мільйонів токенів. Просто виконайте такі дії. Давайте переходимо. Підпишіться на облікові записи Arcana Network та Bybit.
Переходимо, тиснемо сюди, як я сказав, роблю все з мультиаккаунту, зараз залогінюся. Тепер підписуюсь. Підписався на Arcana Network. Після цього переходжу, підписуюсь на Bybit. Тут я вже підписаний, бо промоакція це вже не перша. Після цього зробити цитату ретвіт публікації про подію. Тиснемо сюди на кнопочку публікації. Бачимо пост, нам потрібно натиснути сюди, натиснути quote. Можемо щось тут вписати, взагалі рандомні слова, і тиснемо пост. Після цього ми йдемо сюди в профіль, гортаємо донизу і беремо ось тут посилання, copy link. Повертаємось сюди. Воно нам буде потрібно пізніше вставити. Після цього внесіть щонайменше 100 USDT і торгуйте XAR або внесіть XAR на суму щонайменше 100 USDT протягом періоду проведення акції. Тобто, якщо ви до 2 квітня робили якісь депозити, вони не рахуються. Вам потрібно для цієї промоакції конкретно, щоб був депозит ось в цьому проміжку, який тут прописаний, з 2 квітня по 30 квітня. Навіть якщо у вас кошти на біржі лежать, ви можете їх вивести, наприклад, на Binance, з Binance знову задепозитити, і тоді депозит у вас зарахується. Якщо ви не робили ще депозиту ні одного, ви можете зареєструватися. В першу чергу потрібно натиснути кнопку «Зареєструватися». Десь вона ось тут у нас мала бути. Ага, в цій промоакції її нема, тут просто треба заповнити форму. В двох інших промоакціях потрібно натиснути кнопку «Зареєструватися», а тут потрібно буде заповнити форму після того, як ви виконаєте умови. Тобто, якщо ви берете участь в трьох промоакціях, ви можете одним депозитом на 100 плюс доларів виконати умови зразу в трьох промоакціях. Ну, звичайно, там є ще суміжні умови, які потрібно зробити, такі як цитати і так далі, але депозит можна зробити один. Просто в двох інших промоакціях перед тим потрібно натиснути кнопку «Зареєструватися». В цій цього робити не потрібно. І торгуйте токен XAR. На яку суму торгувати в нас не показує, але я завжди раджу торгувати від 100 доларів. Там далі ще будуть промоакції конкретно на торги, я вам їх теж покажу. Але я би радив від 100 доларів торгувати хоча б токен, щоб вам зарахувало умови. Хоча якщо обмежень немає, то це може бути і 20, і 30 доларів. Пройдіть хоча б один з квестів, перерахованих на сторінці події Arcana Network. Чим більше виконуєте квестів, тим більше будуть ваші винагороди. І заповніть запитання форми. Давайте я покажу, як заповнювати форму, тоді перейдемо до квестів, бо це буде трошки довше. Дивіться, друзі, що в нас по формі. Упевніться, що ви увійшли в аккаунт перед заповненням форми. Ну, то ось тут ви мали залогінитись. Надайте посилання вашого ретвіту. Я вставляю, я його вже копіював. Надайте посилання на ваш X аккаунт. Як його взяти? Просто ось тут зверху копіюємо ось це. Копіюємо та вставляємо форму. Ви виконали всі необхідні завдання. Ну, я ще не виконав, але я натисну так, можу зробити після цього. Хоча краще так не робити. Відправити. Ми надіслали форму, окей. Тут про друзів, давайте спочатку вам покажу про ці квести. Тиснемо ось сюди, нас перекидає на Arcana Network, і нам потрібно виконати хоча б один квест. Логінимося тут з електронною поштою. Я логінився за нею, в мене тут є мультиаккаунт, і натискаємо ось цю стрілочку. Тепер нам приходить код на пошту, вставляємо його сюди. Вставили код, тиснемо Verify OTP. Так, ось таке вікно в нас вибиває. Тут пише, що потрібно виконувати івент, це якраз ось це. А далі нам потрібно натиснути ось сюди, Click here, і заповнити ось такі деталі. Bybit, UID додати, переходимо на свій аккаунт. Хоча нам потрібно перейти на сам аккаунт, переходимо сюди і копіюємо UID.
Скопіювали, переходимо сюди і вставляємо його. І сюди потрібно додати адресу Bybit ERC20. Йдемо сюди, активи, огляд активів, тиснемо поповнення, внести криптовалюту, вибираємо Ethereum в мережі ERC20. Тиснемо підтвердити та копіюємо цю адресу. Після цього йдемо її вставляти. Вставляємо її сюди і тиснемо Verify Now. Тепер ми чекаємо просто на перевірку. Повертаємось сюди, тиснемо Continue. Тут потрібно поставити галочку і натиснути Confirm. Зробили. Після цього ми можемо приступати до виконання завдань. Як ви бачите, ось тут будуть розблоковуватися токени XAR. За один таск 250 токенів, за 4 таски 350, 250 токенів це по курсу десь 58 доларів, 350 токенів це зараз по курсу десь 80 доларів. Я покажу, як вам з мінімальними затратами пройти 4 таски, щоб претендувати на 350 токенів XAR. Перший таск, який взагалі максимально легко виконати, є в нас від полігону. Тут потрібно якийсь виконати один з двох. Ми просто тут тиснемо Complete Polygon Social Task, нам потрібно забрати OAT на Galxe. Це максимально просто, тиснемо на посилання, логінимось тут за нашим Metamask, далі під'єдналися і підписуємо ще раз. Після цього нам просто потрібно натиснути сюди, тому що ми вже це завдання виконували. Ми вже зробили цей ретвіт. Так воно не рахує, потрібно перейти ще раз, зробити ще раз пост, повернутися, дочекатися, доки тут пройде таймер, і натиснути ще раз ось сюди. У нас засвітилося галочкою, тиснемо Switch to Polygon. Тут має бути декілька копійок у вас в полігоні, щоб ви могли зручно собі заклеймити цей OAT. Якщо у вас їх немає, я, до речі, користуюся ось таким ботом. Можу вам показати, ось він в мене є. Я залишу на нього посилання, тут дуже зручно, ви можете просто скидати людям кошти на карту і купляти собі на декілька копійок, наприклад, те, що вам потрібно. Ось є Matic, наприклад, Polygon. Тут так само можна купляти USDT, можна купляти Ethereum в різних мережах, Linea нам сьогодні теж буде потрібна. Максимально зручний бот, дуже давно я ним користуюся, підписники теж. В мене ж Matic в Polygon вже тут є, бо я ним користувався. Тиснемо Claim OAT і 5 поінтів. Тут тиснемо Skip і чекаємо, доки пройде транзакція. Підписуємо, платимо 2 центи комісії. Тобто ви собі тут можете закинути один Matic і буде достатньо. Заклеймили. Повертаємось сюди, тиснемо Connect Wallet, під'єднуємо наш Metamask, далі під'єднатися, Switch Network, переключаємось на Ethereum, Sign In і Continue. Так, один таск у нас виконаний. Повертаємось назад. Як бачите, вже розблоковано 250 токенів XAR. Тут друге завдання ми не виконуємо, тому що нам тут дуже потрібно багато затрат. Нам потрібно в Polygon Staking закинути 10 матіків в мережі ефіру. Тільки вивести з біржі це буде дорого, закинути ще буде 10 доларів комісії, тому я це не роблю. Тому другий таск я тут виконувати не буду. Переходимо сюди. Нам потрібно тут виконати з лінею таски. Тиснемо сюди. Тут так само потрібно зробити OAT, тиснемо на Galxe. Quote the tweet, ми вже робили його, тиснемо просто на кружок. Знову не проходить, знову треба зробити його повторно. Добре, тиснемо пост. Ага, все правильно, тому що це просто різні пости, тому їх всіх потрібно робити. Знову чекаємо, доки пройде таймер, і тиснемо кружок. Тепер зарахувало. Тиснемо Switch to Polygon знову, знову Switch Network і знову тиснемо Claim. Знову платимо 2 центи комісії у Матіку. Тиснемо підтвердити. Так, є.
Можна закривати ось це. Тут на Arcana Network знову тиснемо Connect Wallet і перевіряємо наше завдання. Світиться зеленим, все добре, тиснемо Continue. Ще один task виконаний. Але нам цього недостатньо, тому що ми хочемо зробити тут 4. Що нам потрібно тут робити? Нам потрібно надіслати ефір на унікальну адресу через Send It до Linea Network. Тиснемо просто сюди. Нам потрібно трошки ефіру мати в мережі Linea. Підключаємо гаманець, MetaMask. Далі під'єднуємось, нам пропонує підписатися, підписуємо, вводимо email, можна навіть свій, вибираємо chain, нам потрібна Linea, нам пропонує на неї переключитися. Якщо її в гаманці немає, вам запропонує її додати. Вибираємо токен Ethereum Native, баланс в нас 0, значить, нам потрібно поповнити гаманець. Йдемо сюди на MetaMask, я копіюю адресу, йду в бота, якого вам показував, тисну Ethereum ERC Layer 2, вибираю Лінею. Мінімальну суму, яку я можу купити, це ось така. Копіюю, вставляю її сюди. Але я трошки прибавлю, натисну ось так. Тисну надіслати. І вставляю адресу, яку я буду поповнювати. Надсилаю. Погоджуюсь. 264 гривні, але сума буде повністю оплачена бонусним балансом. Тобто мені не потрібно закидати. Якщо у вас такого немає, вам потрібно просто буде переказати людині кошти і натиснути тут, що ви здійснили заявку, і тоді вам прийде ефір. Створити обмін. Я оплатив бонусним балансом. Буквально чекаю декілька хвилин, і токени мають прийти сюди. Секунда часу, 3 долари в мене вже є. Тепер я можу натиснути ось тут, оновити. Баланс має підтягнутися, не підтягується, оновляю цілу сторінку. Ось в мене баланс. Я тепер можу відправити транзакцію. Якщо в мене тут 2 нулі після коми, я тут виберу 3 нулі після коми і одиничку. Тисну Send It. Просто потрібно здійснити одну таку транзакцію, щоб виконати це завдання. Оплачуємо комісію, тиснемо підтвердити. Транзакція пройшла, можемо закривати. Повертаємось на Аркану. Тут у нас завжди проситься переключати на Ethereum для перевірки завдань. Тут тиснемо Verify. Світиться зеленим, значить, все добре. Continue. Як бачите, task complete. 2 з 2. Йдемо назад. Ми вже виконали 3, нам потрібен ще один. У нас тут Berachain поки недоступний, ми можемо виконати ось тут Send It. Нам потрібно надіслати 3 транзакції, використовуючи Send It, але в полігоні Mainnet. Тому вам потрібно закинути Matic в полігоні. Можете там з бота мінімум 1,5 токени закинути собі. Для того, щоб виконати завдання, переходимо сюди, тут, де ми були, тиснемо знову на Send It, так само конектимось за гаманцем. Просто цього разу вводимо пошту, але вже chain цього разу вибираємо полігон. Воно нас одразу переключає, і токен вибираємо Matic Native. Як бачите, в мене аж 13 матіків є, але я відправляю буквально ось такі копійки. Send it. Підписую одну транзакцію, вона швиденько зараз пройде, повертаюся, роблю так само другу і роблю третю, тому що тут потрібно зробити аж три транзакції. Ви можете навіть надсилати менше, ніж я. Бачите, я надсилаю 0001, а ви можете ще додати один нулик і взагалі копійки надсилати. Головне, щоб проходила успішна транзакція. Тут немає якогось обмеження по кількості. Пройшла транзакція. Я роблю одразу ще одну, можу навіть ще менше спробувати, подивитися, що воно пройде.
Тисну Send It. Я надсилаю взагалі, бачите, просто копійки-копійки прям, і транзакція зараз успішно пройде. Є, і таким самим чином виконуємо третю. І відправляємо так само якісь копійки. Тиснемо Send. Третя транзакція пройшла. Ми можемо перейти ось тут в History і побачити всі наші транзакції. Ось одна в Лінеї і ось три в Полігоні. Тут якісь ще XP нам дає за них, ранк якийсь є, але це вже конкретно ось цей проект. Нас це поки не цікавить. Можна закривати. Повертаємось на Аркану, йдемо сюди, конектимо гаманець, знову нас перекидає на Ethereum, переключаємось для перевірки завдання, світиться зеленим, а значить, все добре, тиснемо Continue. І ось четвертий таск пройдений. І в нас розблоковано 350 токенів XAR. Це все ми можемо закривати. На основному аккаунті, бачите, я повиконував все так само, а значить, ми претендуємо на 350 токенів XAR. Але, друзі, це ще не факт, що ми їх отримуємо, тому що вони там написали загальний пул, і вони не написали, яка буде кількість переможців. Тому мені здається, що вони можуть або пул розділити між тими, хто взяв участь, взагалі виконав умови і має хоча б 250 ось цих XAR розблокованих, або вони так і будуть давати, скільки ви ось тут на сайті нафармили, стільки вам будуть і давати в разі перемоги. Бо вони не писали, що це буде якимось рандомним чином, тому цілком ймовірно, що вони просто це якось розділять і роздадуть всім, хто ось тут на сайті мав якісь ці нафармлені розблоковані токени, тому що вони якось це розмили і не дуже чітко написали. Можемо це закривати. Тут ми пройшли умови, все виконали, заповнили форму. Аж після цього, як ви це все проробили, тоді ви можете вже ось тут натискати. Бо я натиснув це раніше, по факту так робити не можна. Тепер йдемо далі. В нас тут можна запрошувати нових користувачів і ще розділити пул на 2 мільйони токенів XAR. Як це зробити? Запросіть нових користувачів приєднатися до Bybit та взяти участь у вигоді 1, тобто ось ці, що ми щойно виконували. І ви і ваш кваліфікований реферал отримаєте по 25 токенів XAR. Але винагороди видаються у порядку черги. А це, друзі, означає, що тут діє first come, first serve. Хто перший прийшов, того і тапки. Тобто пул тут обмежений, але все ж таки, якщо пул ще не розібрали, цього ми не дізнаємось, то ми можемо запрошувати друзів, ви можете їх реєструвати за своїм реферальним посиланням. Також воно діє і для партнерів, бо, наприклад, я є партнером, і в мене так само працює, якщо я запрошу нових користувачів, і новий користувач і я отримуємо по 25 токенів XAR. І так само винагороди видаються в порядку черги. Тут, друзі, є ще одна промоакція на 1,5 мільйона токенів, але її виконувати сенсу немає, тому що вона нас перекидає на токен Splash. Тут, до речі, якщо натиснути зареєструватися, ви можете побачити, чи ваш аккаунт має мітку чи ні, чи він реєструється чи ні. Але робити її сенсу немає, тому що тут для перших 3500 нових користувачів. І як тільки такі промоакції стартують, їх розбирають дуже швидко, просто буквально в моменті, там перші 5-10 хвилин. Тому це для нас зараз не актуально. Але тут є частина 2, торгуйте та розділіть 800 тисяч токенів. Перш ніж розпочати, натисніть кнопку зареєструватися нижче, ось тут тиснемо. Це теж у нас токен Splash. Ви перейдете за посиланням, можете в ньому зареєструватися і просто протягом цього періоду торгуйте токен XAR не менше, ніж на 1000 до USDT на споті, щоб заробити частку від призового фонду. Чим більше ви торгуєте, тим більше ваша частка. Винагорода буде обмежена по 10 тисяч токенів на користувача максимум, як я зрозумів. Ну я зазвичай вже в цих підвидах їхніх промоакцій участі не беру, можу там чисто на 1000-2 доларів крутанути об'єму, подивитися, можливо, там потім щось і впаде.
Бо якщо просто дуже багато людей тут наторгують, там просто пул розділяється на всіх і можуть прийти буквально копійки, там 5-10 доларів. Ну і тут ще є ще одна промоакція, ще на 100 тисяч. Нові користувачі та їхні запрошення можуть розділити призовий пул на 100 тисяч токенів XAR. Потрібно просто зареєструватися за допомогою реферального коду, або попросіть друзів запросити вас і внесіть депозит, або обміняйте його, щоб отримати. Що ось це означає? Я думаю, це квиток на розіграш, і ви рандомним чином, якщо ви зареєструвалися за допомогою реферального коду і виконали ось ці умови, ви зможете претендувати на якийсь виграш. Але знову ж таки тут все розмито, тому що є пул, незрозуміло, скільки буде учасників і скільки це принесе нам доходу. Я основний акцент роблю ось на цю промоакцію. Я її буду робити, буду заганяти свої мультиаккаунти. Як ви знаєте, в мене вже більше 150, близько 200 аккаунтів. Я просто не завжди всюди всі заганяю. Якщо вам цікаво, як я таку кількість аккаунтів тримаю, в мене є близько 10 відеороликів по цьому, ресурси, якими я користуюся, проксі, антидетекти, твіттери, пошти, всі посилання в описі під відео, можете собі користуватися і обов'язково переглядайте відео, тому що там такі інструкції, яких ви точно не знайдете. 8, здається, відеороликів є по мультиаккаунтах таких детальних, що ви їх переглянувши, точно зможете собі зробити ферму 2, 5, 10. Там воно буквально працює від 2 і до 5 тисяч аккаунтів. Можете робити собі хто скільки дозволяють фінанси. Тут знизу в нас ще прописані, друзі, деталі. Ви можете тут все почитати, що вам потрібно. Тут пише, що ви маєте пройти верифікацію. Якщо ви маєте право на бонус 3, то ви не маєте права на бонус 2. Тобто, якщо ви зареєструвалися за партнерським посиланням, то ви можете відповідно отримати лише одну винагороду. Ось тут, наприклад, 25 токенів. Не можна, наприклад, мати і цю, і цю одночасно. Ну, це зрозуміло. Тут вже деталі, хто такий дотошний, наприклад, як я, може собі почитати це все, подивитися. І в загальному давайте підіб'ємо підсумки. Якщо ви виконуєте усі три промоакції, то ви можете зареєструватися буквально в один час, тому що тут кожна має свій дедлайн, якась там до 20 квітня, якась до 30 квітня. Якщо ви ще нічого не виконали, ви можете все одним депозитом виконати умову внесення депозиту. Один раз просто закинути. Просто головне, щоб не було в промоакції умови, наприклад, що ви маєте конкретний токен після депозиту першим трейдом купити. Деякі промоакції так теж бувають, що ви, наприклад, маєте внести 100 доларів, і на цих 100 доларів одразу перший трейд має бути в конкретній монеті. В цих промоакціях такого немає. Ви можете і поторгувати XAR, ви можете там і робити цей Ever, і можете робити Apeiron NFT. У мене просто тепер, виходить, є три окремі відеоролики по цих трьох промоакціях. Вам треба переглянути кожен окремо, і ви будете знати, як в кожному виконати умови. Я буду виконувати всі, буду старатися загнати сюди максимальну кількість аккаунтів, тому що незрозуміло, який токен виросте, який впаде. До моменту роздачі якийсь токен може коштувати, як я вже казав, 40 доларів, а якийсь 300. І в загальному, я думаю, я так підрахував, з однієї промоакції у нас виходить 218 доларів. Це у нас по Apeiron NFT, 350 токенів XAR коштує 83 долари. І найгірший курс у нас наразі виходить по Ever, 1000 токенів коштує 58 доларів. Але курс може змінюватися, токени можуть рости, можуть падати, тут вже не вгадаєш. Тому, друзі, вийшов сьогодні такий детальний відеоролик. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, Тому що детальніших інструкцій ви не знайдете. Підписуйтесь на телеграм-канал, ось тут закріплю вам QR-код, ви можете його відсканувати, приєднатися до нашого телеграм-каналу, там є чат, можете спілкуватися з підписниками, задавати свої запитання, можливо, комусь допоможете, щось знаєте. Тому будемо кожного раді бачити у нашій спільноті. Тож, друзі, дякую, хто додивився відео до кінця. Як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.